Якщо хтось забув про день Валентина, то атрибутика обласного краєзнавчого музею нагадає: паркан, вікна другого поверху і вхідні двері прикрашені Валентинками. Практично все хендмейд, виготовлено співробітниками. Музейна зала підкорена дню закоханих. Її заполонили сердечка, традиційні червоні, вирізані з глянцевих журналів, виготовлені технікою декупажу під старовину. Можна виготовити власну у вигляді кошика і подарувати своїй половинці. Діла вот такое замечательное серце, яке обязательно кожен може подарить своєму любимому чоловіку. Спалах фотоапарату і Валентинка готова. Музейники виготовили рамку, де закохані пари можуть сфотографуватись, а за старовинним столом випити чаю або кави з сервізу, який зберігається у фондах. День Валентина у стилі французького провансу, провінційного затишного заміського будинку. Фоторамка виконана в стилі прованс, тобто нестандартний підхід. А всі бажаючі, влюблені пари, також родичі зі своїми дітками можуть прийти і сфотографуватися в этой рамці. Поміимо этого, ми підготували ще одну фотозону, которая включать экспонаты нашего музея, которые можна також прикоснуться, чого в обычний день не сделаєш. І ще один сюрприз. В екскурсію входить розповідь про закоханих тварин. Виявляється, не лише люди можуть відчувати сердечний потяг до іншої людини. Пт Хита деякі види тварин спроможні бути вірними і турботливими. Ети він я вірність, і сови, також які ідеальні сім'яни і любіші мамочки. То тобто, все це ми хотіли розказати людям, повідати такому дивите і прекрасному чувстві. Випадково до зали закоханих зайшли двоє юнаків. Вони не знали про акцію і тому прийшли без дам серця, але із задоволенням включились у виготовлення Валентинок. С другом давно собирались прийти, посмотреть, ну, вспомнить. Мы были тут давно уже, когда нам было лет по 10, по 12. Вы прошли экспозицию, да? Да, пришли посмотреть, все, вспомнить, что тут как. И как вам день влюбленных, который устроил музей? Хорошо все. так оригінально Музейники очікують на закохані пари протягом всього дня, особливо у другій половині, ближче до романтичних зустрічей. Для відвідувачів різного віку знайдеться заняття. Найактивніші отримують Валентинку кошик у подарунок разом із солодощами і побажання.